Казка про святого Миколая, відважних дітей та злого Морока. У старовинному українському містечку серед заметених снігом вулиць жили троє найкращих друзів – Марічка, Андрійко та маленька Софійка. І хоч кожен зимовий день був чарівним, один день у році діти чекали найбільше – шосте грудня, коли добрий святий Миколай приходить до кожної дитини, приносячи під подушку подарунки. Щороку діти писали Миколаю листи, ховали їх під подушку і старалися поводитися якнайкраще. Марічка допомагала мамі з найменшим братиком. Андрійко носив дрова дідусеві, а Софійка, хоч і була наймолодша, завжди ділилася іграшками й уміла потішити кожного. Але неподалік, у темному-притемному лісі, жив понурий дух на ім'я Морок. Він не любив сонця, сміху й світла, а найбільше не витримував радості дітей у ніч святого Миколая. Морок хотів, щоб світ став похмурим, сумним і тихим. Якщо цього року Миколай не прийде до дітей, шепотів Морок, то вони прокинуться без подарунків і будуть засмучені. І тоді ніщо не сяятиме, ні голоситиме, і я нарешті буду задоволений. І він почав плести свій темний задум. Увечері п'ятого грудня Морок розпустив по всьому краю густий холодний туман. Туман був такий важкий, що приховав небо, зорі і навіть небесну дорогу, якою мав летіти святий Миколай у своїх золотих санях, запряжених чотирма білими кіньми.
У цей час у небесній світлиці Миколай готувався до подорожі. Янголята складали пакунки з горішками, яблучками, книжечками, солодощами та добрими дрібничками. Усе було готове, коли Миколай раптом відчув, що небо потемніло неприродньо швидко. Це морок, сказав він лагідно, але твердо. Та моя дорога завжди пролягає до сердець дітей, і я знайду шлях. Він сів у золоті сани, коні змахнули вітром з крил, і подорож почалася. Але туман став таким густим, що янголята вже й не бачили і на витягнуту руку. Сани сповільніли. У містечку тим часом троє друзів прокинулося одночасно. Усім трьом наснився схожий сон. Миколай заблукав і кличе їх на допомогу. Марічка схопила ліхтарик, Андрійко взяв сопілку, а Софійка взяла свою найціннішу річ – маленьку глиняну свічечку, яку мама подарувала їй на свято. Коли діти вийшли на подвір'я, їх зустрів непроглядний туман. Нічого не видно, прошепотіла Софійка. Але Миколай нас покликав, відповіла Марічка. Ми не можемо залишити його в темряві. І тоді троє друзів стали у коло, запалили свічечку і заспівали тиху теплу пісню, яку знали з дитинства. Ой, прийди до нас, Миколаю, світлом шлях нам освіти, ти добром весь світ зігрієш, тільки в серці світло зберегти. Пісня була настільки щирою, що туман навколо них заколихався, іначе трохи відступив. Далеко в лісі Морок почув дитячі голоси. Ні, розлютився він, я не дозволю вам допомогти.
Він змахнув руками, і здійнявся холодний вітер, намагаючись загасити Софійчину свічку. Але маленьке полум'я то схилялося, то хиталося, та не згасало. Світло боролося до останнього. «Гасни!» – люто закричав Морок. Та полум'я раптово спалахнуло ще яскравіше, бо його захищали дитячі серця, сповнені тепла, віри і любові. Саме тоді святий Миколай, блукаючи в тумані, побачив крізь морок маленький вогник. «Ось вони, мої відважні діти», – усміхнувся він. «Їхні серця світять дужче за зірки». Він підняв руку, і небесний промінь освітив шлях, прорізавши туман. Золоті сани прорвали холодну темряву і злетіло прямо туди, де світили діти. Темрява почала розтанути. Морок зойкнув, закрився руками, але світло доброти було сильнішим. Морок зменшився, зменшився і став маленькою тінню, що відлетіла з вітром далеко-далеко, де вже нікому не могла зашкодити. Миколай ступив перед дітьми. «Дякую вам, дорогі мої», – сказав він. «Лише добро і світло можуть перемогти темряву. Ви врятували не мене, ви врятували свято всіх дітей». Він подарував кожному маленький золотий ліхтарик-оберіг, який ніколи не гаснув і нагадував про силу світла у серці. А потім, тихо всміхнувшись, Миколай рушив виконувати свою святу місію – заходити в кожен дім, схилятися над сплячими дітьми і класти під подушку подарунки. Солодощі, горішки, мрії, казки – усе те, що приносить тепло.
Коли він зайшов до домівок Марічки, Андрійка та Софійки, Миколай на мить затримався, спостерігаючи, як мирно вони сплять. Потім поклав їм щось особливе – дарунки, наповнені світлом, яке вони самі колись подарували йому в темряві. Уранці шостого грудня все містечко прокинулося у радісному гомоні. Діти знаходили під подушками подарунки, батьки зворушено усміхалися, а сніг за вікном мерехтів так, ніби самі зорі спустилися з неба. А маленькі Марічка, Андрійко та Софійка у своїх кімнатах тримали золоті ліхтарики. Символ того, що навіть найменше світло може перемогти найбільшу темряву, якщо воно йде від доброго серця. І відтоді у всьому містечку п'яте грудня ввечері ставили ліхтарики на підвіконня, щоб допомогти Святому Миколаю знайти шлях своїми золотими санями.